Доброго ранку друзям, підписникам каналу і тим, хто підтримує канал. Сьогодні запишу відео вам про доволі таку цікаву, нестандартну ситуацію, яку вдалося вирішити з допомогою програмного рішення, яке зараз розробляється Victron. Я трошки навіть в цьому вийшов, що їм допомагаю. До мене звернувся підписник Сергій, привіт, з Харківщини, який проінсталював систему на базі інвертора від Victron Multi-R S Solar разом з Cerbo і з Deye акумулятором. І проблема цієї системи була в тому, що вона вивалювала помилку шістдесят сім No B M S. Ну, як виявилося, що No B M S – це ще не сама гірша проблема, яка в цій системі зустрілася. Ситуація в тому, що акумулятор Deye, B M S точніше, показує, що в нього йде зараз, от, наприклад, нуль цілих шість десятих ампер, і що він заряджається. А насправді він розряджається. Насправді він зараз з нього бере мінус нуль цілих шість десятих ампер. Насправді у нього інверсний показник <clears throat> струму. І, як виявилось, це, ну, по крайній мірі, в моїй бульбашці це відома історія, де на одній станції на Київщині та сама історія, де акумулятор Deye показує від'ємне значення. Але при цьому його рівень зарядки, цей State of Charge, він показує коректно. Він показує, що з нього йде мінус п'ятдесят ампер через шину CAN. Але при цьому State of Charge зменшується. Так? Чи навпаки, коли він розряджається, то він показує мінус п'ятдесят, типу в нього заливаємо струм. От, State of Charge росте, а він показує, що він розряджається. Ну і е, першим, е, першим рішенням моїм було це відмовитися від е, цього, від B M S і налаштувати, щоб все рахував сам Multi-R S інвертор. Так? Тобто, якщо зайти в налаштування, налаштування системи, батареї, монітор батареї. Ось акумулятор Deye відображається в системі як L G в системі Victron. Тобто це, я так розумію, протокол L G. Вони використовують щось таке. От, якщо виставити монітором батареї Deye, то почнуться ці глюки з некоректною, некоректним напрямком струму в систему. Ну і, звісно, з такими показниками, з таким налаштуванням ні про які систему збереження енергії E S S, ні про яку динамічну E S S мови не може бути, тому що всі ці алгоритми, вони просто мозги повишибають, вони не будуть працювати. От. Тому спочатку було прийнято рішення зробити цим монітором батареї Multi-R S Solar. Але буквально за там півгодини стало зрозумілим, що це теж не дуже добре, тому що рівень заряду, який рахує акумулятор Deye, почав відставати від рівня заряду, який рахує Multi-R S Solar. Тобто може статися така ситуація в системі, коли інвертор буде думати, що акумулятор на рівні там вісімдесят п'ять дев'яносто відсотків, а насправді він буде на рівні тридцять відсотків, тому що є розсинхронізація кулонометрів, цих вимірювачів рівня заряду. От. В принципі, можна було навіть і так обійтися з цією системою. Тобто просто прийшлося би умовно кожного дня в динамічній E S S виставити, щоб він щодня або там раз на два дні робив балансування, щоб він заряджався до, до напруги абсорбції, стояв там на цій напрузі. І тоді, в принципі, система була б більш-менш стабільною. Але зараз Victron працює над віртуальними пристроями, над бібліотекою віртуальних пристроїв. І я там де, дечому навіть допомагаю, тому що я для себе експериментую з цими віртуальними пристроями. І нещодавно було додано в систему віртуальних пристроїв було додано пристрій акумулятор. Тобто зараз, на сьогоднішній день, можна з допомогою великої Venus O S, з допомогою Node-RED, можна зробити віртуальний пристрій. Так? От якщо взяти останню бета-версію, на цій системі зараз три шістдесят бета двадцять один, там буквально версія завчора чи позавчора. В ній є, от з'явився такий в Node-RED в самому низу Virtual Device, нода Virtual Device. Значить, ця нода дозволяє додати в систему акумулятор, джі пі ес, вимірювач мережі, метео, погодний, далі пі ві-інвертор, вимірювач ємності і вимірювач температури. Да?
В даній системі я використав акумулятор батареї. Так? Я зробив, відповідно, віртуальну батарею, назвав її Virtual Battery та тип Battery, прописав її ємність і включив цей параметр, включити температуру акумулятора, щоб він, можна було навіть і цю температуру виставляти. І що я зробив? Відповідно, я взяв статус з акумулятора Deye, Measurement Connected, направив на Connected, так? Для того, щоб цей акумулятор в системі відображався як активний. Далі, відповідно, рівень заряду направив на рівень заряду цієї батареї. Так. Далі, відповідно, напругу направив на напругу, потужність направив на потужність. І саме найбільш важливе в цій ситуації — це струм. То я взяв струм через функцію, який просто рівень струму, який рахує B M S акумулятора Deye, я зробив інверсію, мінус. Таким чином, от як він показує, що нуль цілих шість десятих ампер струм, насправді я кидаю в систему віртуальну батарею мінус нуль цілих шість десятих ампер. Та, якщо би тут був мінус, то я тоді кидаю плюс. Таким чином, після того, як я зробив цей flow, в системі <clears throat> налаштуваннях, налаштування системи батареї з'явилася віртуальна батарея. Ось. Простий пристрій, система думає, що це є зв'язок по CAN-шині. Ні, підключення тут Virtual, та? Назва є, є. Ось. Але по суті своїй це, цей пристрій, як бачите, він повторює е, то, що дає Deye B M S. І відповідно через те, що він вибраний як монітор батареї, е, у всій системі всі інші пристрої, які потрібен state of charge, рівень заряду, вони з неї беруть. Тобто от Multi-R S тепер має теж дев'яносто вісім відсотків. Цей показник у всю систему передає акумулятор Deye, він передає через віртуальну батарею, і всі остальні пристрої цим користуються. Е, якщо говорити про інші показники, так як віртуальний пристрій, він не володіє всіма характеристиками і атрибутами реальної батареї, то, наприклад, в D V C C або в системі е, Розподілене керування напруги. Температурний сенсор я все рівно беру з самої батареї Deye. Того що поки що в віртуальному, віртуальній, віртуальній батареї ще нема підтримки температурного сенсора. Процес у розробці йде. Так? І керування Б М С вибрано як немає керування Б М С поки що. Е, хоча, е, я, так як ця система тільки поки що пілотний проект, да, вона вже другу добу працює, ніяких збоїв немає. По-хорошому е, потрібно зробити, щоб в, е, в системі був е, ці показники. Да? Обмеження напруги заряду, обмеження струму заряду і обмеження струму розряду. Тобто, по-хорошому, треба, щоб система ці показники отримувала. Так? Для цього я хочу їх прокинути в віртуальну батарею, і на момент, коли буде вже повністю підтримка віртуального пристрою, для того, щоб система орієнтувалася, що не потрібно заряджати більшим струмом або меншим струмом. Ну, на сьогоднішній день це вирішено трошки іншим методом, а саме методом, де в батареї виставлено максимальний зарядний струм п'ятдесят шість ампер. Це є паспортне значення акумулятора Deye сто ампер годин. Його не можна заряджати більше, ніж <clears throat> нуль п'ятдесят шість С від його ємності. От, відповідно, в цьому акумуляторі прописані всі коректні напруги для того, щоб не вилітати за межі. Ось навіть якщо подивитися на обмеження напруги заряду, тут п'ятдесят вісім і чотири акумулятор дає, але я виставив навіть тут менше, п'ятдесят шість і вісім, тому що такої високої насправді не потрібно, він раніше починає балансувати. Ну, знову ж таки, на ці цифри поки що не дивіться, тому що цілком можливо, що вони зміняться з часом, в залежності від поведінки цього акумулятора. Але е- це допомогло вирішити проблему. І загалом це може бути навіть рішенням для тих, у кого є декілька акумуляторів різних виробників. То ви, наприклад, можете взяти акумулятор Deye, можете взяти акумулятор Pylon, якщо це шістнадцять ес, ви можете взяти Dyness шістнадцять ес акумулятор. Так? Всі ці, там ви можете взяти Must шістнадцять ес акумулятор. Всі ці Б М С-ки в певній мірі підтримують, підтримуються Victron по протоколу CAN. Але для того, щоб вам коректно їх об'єднати, вам треба діяти або так, як дію я, Я собі взяв Link Smart B M S, так, на якому я прописав ємність акумуляторного блоку, це сума всіх ампер-годин, прописав параметри, напруги, показники струмів завершення заряду, розряду. Тобто, по суті, я зробив такий собі аналог віртуальної B M S, та, який зараз вже можна потрошку починати програмно створювати з допомогою Node-RED. От. І в мене замість того, щоб моніторити кожен акумулятор, кожну збірку, в мене цим займається Link Smart B M S. Звісно, що синхронізація State of Charge з окремими збірками не присутня, тому що я не моніторю ні акумулятори Must, не моніторю ні свої акумулятори два Е, не моніторю J K B M S, тобто в мене всі збірки, вони від'єднані комунікативно від моєї системи. Натомість цим займається Link Smart B M S. То на сьогоднішній день з допомогою віртуального пристрою, при умові, якщо у вашій системі ви всі свої акумулятори під'єднаєте, всі B M S будуть видимі, в принципі, тільки ваша фантазія і вміння кодувати на <clears throat> Node-RED заважають вам не зробити такий моніторинг, де можна робити середнє значення рівня заряду, де можна струми всі рахувати, потім показники, що тут у нас, напруг, можна всі передавати в систему Victron через таку собі прошарку віртуальної батареї. І таким чином система буде адекватно, адекватніше працювати, ніж коли ви цього не робите. Так? Ось, тому дякую Сергію за те, що звернувся до мене. Надіюсь, що у пана Михайла буде працювати ця система без збоїв. Я вже ось скільки. Давайте. Дві доби. Зараз подивимося. Де у нас рівень заряду? Та, ось до того, <clears throat> ось коли включили, це було, давайте так, двадцять шостого числа, ну, тобто вже, по суті, п'ять днів, ще шостий день, так? Включили цю систему, я <clears throat> налаштував динамічну E S S, і система, в принципі, дозволяє і <clears throat> економити людині, використовуючи акумулятор, при цьому не боятися, що буде розсинхронізація акумулятора по, по цьому, по рівню заряду. Ну і ще один момент — це то, що схоже дуже часто при налаштуваннях, я думаю, що мені треба буде зняти окреме відео, як повністю з нуля налаштовувати систему.
Дуже часто при налаштуваннях <clears throat> налаштування місце розташування, оцей показник ставлять після того, як налаштува-, як підключили систему. Тобто якийсь час система працює без місцезнаходження, вона запам'ятовує часову зону якусь іншу. І потім, коли навіть поставити її зміну, то оцей прогноз міняється, а з'являється проблема в тому, що зміщена часова зона. Я зарепортив це на Victron, вони мають це виправити, щоб нічний тариф працював до сьомої ранку, а денний тариф, відповідно, з сьомої до двадцять третьої. Так. Таке рішення. Я докладу сюди фотографії системи, щоб ви плюс-мінус побачили, який це акумулятор, який це інвертор. І якщо у когось є такі самі проблеми, звертайтеся, допоможемо. В принципі, звичайно, я не думаю, що існує якесь універсальне рішення цьому. Тобто кожна система буде унікальна, але загалом я навіть попробую в Victron, я зараз з Діркджаном, розробником, той, що працює над віртуальним пристроєм, спілкуюся, я попробую додати до віртуального пристрою деякі інші атрибути, для того, щоб була більш хороша підтримка, краща підтримка самих цих віртуальних пристроїв в системі. Дякую вам за підтримку каналу. Гарного дня!